Ми долучаємо до нашого ефіру Костянтина Денисова, це військовослужбовець Легіону Свободи, з яким будемо обговорювати ситуацію на Запорізькому напрямку. Пане Костянтине, мої вітання вам.
Вітаю вас, слава Україні! Ми переможемо, Москва впаде.
Героям слава. Героям слава. Пане Костянтине, яка ситуація, яка активність росіян на тому відтинку, який наразі боронять військові Легіону Свободи? Чи намагаються росіяни наступати там?
Так, вони постійно під прикриттям артилерії, бронетехніки кидають піхоту штурмову для того, щоб підбити позиції, які вони втратили під час бій в другій половині 2023 року. У них є там, можливо, якісь, але даються вони важкою ціною, в них багато поранених і техніка є знищена точково ударом нашої дронів, артилерії дальнобойної. Загал зараз більше ініціатива на боку ворога. Я ж кажу, що вони намагаються звузити, ну, якщо наші хлопці 23-го року розширювали лінію фронту, протискають росіян вглиб Запорізької області, то зараз росіяни дзеркально намагаються її звузити і влаштувати так звані клешні, щоб охопити фланги наших хлопців, тобто звужують, заганяють таке. Ну, я ж кажу, що у них це не вдається там, ну, за маленьким виключенням, може там якийсь там окоп чи опорник відіб'ють, але перед тим гамселять там артилерію 24/7, там кидають своїх штурмовиків в атаку.
Угу. Костянтине, а чи можна очікувати на зміну їхньої тактики найближчим часом і що може на це повпливати?
Ну, вони, в принципі, тактика залишається та сама, це арта, обстріли постійні і піхотні атаки. Вона не змінюється, задача, вони намагаються витиснути нас в нашу сторону, пересунути бойових дій. Ну, а глобально вони не приховують планів повністю захопити Запорізьку область. Ну, а наразі у них така болить постійно, вони хочуть знову відновити контроль над населеним пунктом, які вони втратили після важких бойових дій, хоча того року вона залишилася три стінки, але наразі вони не можуть
А скільки російських військових наразі зосереджується там, на Запорізькому напрямку?
Мені складно оцінювати. Є різноманітні підрозділи, які проводять рекрутинг в свої ряди. І єдине можу сказати, що дуже забиті госпіталя, вони постійно підвозять лікарів, посилюють добровільно і здачу крові населенням на тимчасовій території. Судячи з останнього, яку ми отримали, вони будуть збільшувати інтенсивність роботи оцих.
Дякуємо. Дякуємо вам, Костянтине. Костянтин Денисов, військовослужбовець Легіону Свободи, долучався до нашого ефіру. Говорили про ситуацію на Запорізькому напрямку.